Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку, мене звати Олена. Сьогодні поговоримо про українського виробника Повітруля. Мені цей виробник надіслав ось такий набір, мої улюблені букети у скляній вазі. Зараз я їх дуже активно вишиваю, мені подобається цей стиль вишивки, і я планую вишити цю роботу. Як виявляється, цей виробник на українському ринку вже п'ятнадцять років, а я нещодавно дізналася про нього. І, можливо, ви так само, як і я, не знайомі, тому я трішки розповім вам про цього виробника. Повітруля пропонує широкий вибір товарів для вишивання. Твори від класичних сюжетів до сучасних дизайнів. Повітруля відома своїми детально розробленими схемами, які легко читаються та вишиваються. Тематика вишивок охоплює квіткові композиції, пейзажі, дитячі мотиви, релігійні сюжети і натюрморти. Особливу увагу приділено дизайну ікон. Компанія активно розширює асортимент, враховуючи побажання рукодільниць. Це ціла команда, яка працює над розробкою різних схем для того, щоб було нам комфортно і зручно вишивати. Команда створює авторські схеми, які добре продумані, без зайвих хрестиків, без бекстічу, з мінімальною кількістю кольорів, і виходять такі шикарні, гарні результати і картини. До мене приходять на канал багато нових дівчат, які зацікавилися цим видом хобі і запитують мене, з чого їм розпочати, який набір я б їм запропонувала б. І я можу щиро сказати, що Повітрулю можна пробувати новачкам. Дуже гарно розроблені і прості схеми, все зрозуміло і буде зручно і комфортно вишивати і не відіб'є охоту від цього хобі. Повітруля працює із нитками пері і тканиною Коломія. Компанія активно розширює асортимент, враховуючи побажання рукодільниць. Продукція Повітруля відзначається помірними цінами, що робить її доступною для широкого кола рукодільниць. Дизайнери Повітрулі створюють схеми, що вирізняються детальністю і естетичною привабливістю. Їх набори дозволяють створювати красиві і якісні вироби, що стануть чудовим доповненням до вашого інтер'єру або подарункам близьким. Також у цього виробника дуже великий вибір вишивки закладинок. Це для книголюбів знахідка. І мені Повітруля подарувала ось таку закладинку, симпатичну закохану ламу. Дуже вона мені подобається.
Цікава вона, роботи тут небагато, на один день, звичайно, але все ж таки я почну своє знайомство із цим виробником із цього набора. Гайда зі мною будемо роздивлятись. Робота називається «Клематіси». На малюнку, як ви бачите, зображені клематиси, ромашки, жовті, білі, і буде розмір двадцять один на двадцять дев'ять сантиметрів. Ось тут можна побачити багато ще різноманітних робіт. Мені сподобались дуже ось ці тюльпани, також в скляній вазі, ось ці іриси дуже гарні. І в набір входить Аїда шістнадцятого каунту. Прекрасний каунт. І також тут є голка. Ну що ж, розпочнемо розпаковувати набір. Мені не терпиться вже. Я дуже люблю ось ці розпаковки свіженьких наборів. І відразу ж розпочати вишивати. Це мені дуже подобається. Схема йде кольорова, що дуже зручно буде і легко відшуковувати буде позначки. Дуже гарна схема, не блистить, цікава, дивлюся, не складна. Хрестики йдуть один за одним, не розкидані, одиночних немає. Дуже гарна схема. І подивіться, які кольори. Ось ці лілові, це неймовірно, яка розтяжка, які відтінки від темного до світлого, дуже гарна розтяжка, тільки що потрібно буде кожний моточок розрізати. Але мені здається, що виробник це зробив для того, щоб кожний собі вирізав зручний метраж ниток, яким він полюбляє вишивати, чи короткими, чи довгими. Зелених, да, кольорова, яка палітра гарна, жовтих, дуже цікаві нитки, і ось це, мабуть, буде вишиватись у вазі. Ой, як мені вже не терпиться розпочати. І білосніжна канва Аїда. Я люблю Аїду. На ній легко вишивати. Я на цій тканині можу вишивати без лупи, навіть шістнадцятий розмір. І голочка. Ось ви можете побачити, як знайти цього виробника. Тут є й телефони і їхній сайт. Ось що я навишивала. Вишито, як бачите, тут небагато, тому що я повишивала тільки один день. Тут приблизно десь шістсот хрестиків вишито. Вишивати було дуже цікаво. Розпочала я вишивати знизу. По схемі це ось тут я знаходжусь. Було трішки півхрестиків, а це як тіні, де остальне все вишивається хрестиком у дві нитки.
Збоку, як бачите, тут ромашка жовтого кольору, але мені хотілося повишивати вже іншими кольорами, жовтими, ліловими, але по схемі логічно вишивати було мені ось так. Тут уже з'явилося стебельце у воді. Дуже цікаво, ну взагалі я полюбляю розпочинати роботи, тому в мене їх так багато розпочатих, тому що дуже цікаво, коли на білому полотні з'являються хрестики, з'являється якийсь малюнок. Дуже цікаво. І коли я вишивала цю роботу, в мене склалось таке враження, що я вже це десь вишивала, мені дуже це нагадало роботи від Фуджико. Дуже схожі кольори, ось це скло, водичка в вазі. І мені це нагадало, дуже схоже на розробку Фуджико. Все ж так логічно, гарно розроблено. На рахунок ниток я казала, що вони не розрізані, просто навішані. Виявилося, що все тут розрізано по нашій улюбленій довжині, по метрові. Просто що ось так, таким чином навішані на органайзер, потрібно просто зняти, розкрутити і навішати по-новому. Цими нитками, що я не вишивала, вони в мене ось так ще в новому вигляді, а цими, що я вишивала, я ось так перецепила, зручну собі зробила довжину, щоб голкою піддівати одну нитку і зручно було вишивати. Мені нічого страшного, що я вишиваю ось такими сіренькими бежевими кольорами, хоча вже хочеться ось вишивати цими ліловими, але до них ще потрібно вишивати і вишивати. Хоча по малюнку ось можна піти в бік, і тут на столі лежать клематіси, можна повишивати трішки і цими кольорами. Ну, чим не Фуджико, дуже гарна розробка. Скучила я за вишивкою на Аїді. І ось подивіться, як я кріплю ниточку. Я її кріплю, ось ви бачите такі, да, посередині мікростібками, щоб не перевертати раму на зворотню сторону. На лицевій вишила мікростібок і дуже зручно. А ззаді вони зашиються стібками. Цю роботу реально вишити за тиждень. Тут небагато хрестиків і логічно все вишивається, але мені по плану потрібно приступати до іншої роботи, а до якої ви вже побачите в наступних відео. Надію, що ви спробуєте цього виробника, він вам також сподобається, як і мені, адже ми повинні щось відкривати для себе нове, цікаве, так що вперед! Дякую всім за увагу, що провели цей час зі мною, і всім пока!